СБУ на Волині викрила схему ухилення від військової служби. Її організував волинянин, учасник добровольчої армії. Він за гроші обіцяв вирішити питання про зняття особи з розшуку в інформаційних системах, сприяти у непритягненні ухилянтів до адмінвідповідальності за несвоєчасну явку за повісткою до ТЦК. Окрім того, зловмисник обіцяв оформити документи з вклеюванням штрих-коду про надання особі відстрочки від мобілізації до ЗСУ.
Свої послуги чоловік оцінював 4 тисячі доларів США з особи. Оперативники задокументували декілька фактів отримання фігурантом неправомірної вигоди за сприяння ухиленню від мобілізації. Правоохоронці затримали його під час отримання частини чергового хабаря у розмірі 2 тисяч доларів США. Зловмиснику вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369.2 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для притягнення до кримінальної відповідальності усіх причетних до злочинної діяльності.